Чомусь вирішили, що Крімчук буде йти до Верховної Ради. Хочу офіційно заявити. Нікуди Крімчук йти не буде. Не до Верховної Ради. Клімчук має вік поважний, має статус поважний. Я міг би робити частинку своєї роботи, як Верховної ради. Я її буду робити. Незалежно від того, тут в залі чи за межами цього залу. мені нічого не заборонить. І ці хлопці. Ні політика, ні політичні сили, ні політичні ігри. Я, я ніколи не грав тут на Волині в політичній ігри. Ну ніколи не грав. Я намагався бути нормальною людиною, нормальним управлінцем, нормальним менеджером. Лише це. Я це буду робити. В міру моїх сил, в міру мого статусу, ні більше, ні менше. Я знав, що це буде, я йшов, я... Ну, була в мене інформація, що не будуть пускати на сесію. Бачите, я посміхаюся, я йду без образу. Ну, така в мене доля і роля і губернатора, і вчителя, і директора школи. Ну що робити з цими хлопцями? Так. Вони поки що так кажуть. Пройде тоді чотири місяці, будуть по-іншому казати. Ну що я можу зробити? Борюкатися з ними чи пробувати міліцію, щоб зал зайти? Да ні, ніколи собі не дозволю. Вчора ввечері в мене була розмова з паном Простовіком з цього приводу. з ним поговорили, як. Озвідчені люди. Він мені сказав, на жаль. Я кажу, ну, на жаль, вибач, я не зможу, мабуть, сьогодні своїми голосами підтримати бюджет, аграрні програми, що дуже важливо для Волинян. Але ті люди, які ну, ближче біля мене, орієнтуються на мене, вони там в залі, вони підтримають. Хоча хлопці сказали, що я не останній. Ну, мабуть, знаєте, яка мета? Розінати обласну раду, ну, до чого. Ну, знаєте, от, ті, ті процеси, які відбуваються в Україні, це не найгірший їх цих процесів. Бог його бери, або як кажуть, чор з ним, нехай буде так. Аби не було так, як там, в Луганську, і в Донецьку і так далі. Ну, скільки можна шматувати цю Україну через людей, через нормальних людей. Я себе завжди вважав нормальною людиною. І більшість полонян так думає, так мені кажуть. Ну, розумієте, Для мене це не є образа. Не, не може бути, як Лівчука, образом. Я не ображаюсь, бо тато мій покійний мені казав, синок, на обіжаних водомовках не можна ображатися на людей, на народ. Люди такі, які і є. Сьогодні так. Зміниться ситуація, буде по-іншому. Я їм сказав цим хлопцям і можу повторити. Ніхто в мене не забере право жити на цій землі, ніхто в мене не забере право бути на цій землі. Ніх саме в ніхто в мене не забере право бути похованим на своїй рівні. Але тобто це відбудеться. Дивіться, але основний закид, що вам говорили ці хлопці, це те, що ви завжди говорили мій президент». Це європейське звернення. це ага. Так європейці говорять і будуть говорити. Якщо ці хлопці, ну, ну, розуміють, що таке Європа, мій президент, наш президент. Обрали наш президент. Нема президента. все одно він в історії залишається президентом. Чорний, білий, сірим. Але він президент, це історія України. Але сьогодні це вже історія. Ці хлопці, вони Прикладні чи з статусу я не знаю, Добре роблять для обласної ради чи погано. Я не знаю, чи вони узгоджують свої плани з керівництвом обласної ради чи ні. Для мене це навіть не важливо, так? але треба на увазі, що вже закінчується третій місяць коли є нова влада. І я ні словом не сказав, що я засуджую уряд України і прем'єр-міністра за те, що соціальні видатки скорочуються, за те, що треба тарифи піднімати. Я розумію, хто я, в принципі, готовий плече підставити і свій голос під ці реформи, ну, які, на правду, ми 20 років не робили. Ніхто. Ні той мій президент, ні той мій президент, ні той, ні той не робили. Зараз пробують робити. Прем'єр пробує цей. позиціонували це робити. як ярий прихильник партії регіонів. Зараз змінились ваші політичні. Послухайте, послухайте, ярий прихильник, не ярий прихильник. Я робив свою роботу в тих умовах, які були на Волині. Я робив цю роботу. Я їм розказав анекдот про ну, от, Мене він, так Це анекдот, як би. Яри прихильник, моя рехирник. Знаєте, там є люди в залі, в керівництві обласної ради, які 6-7 партій змінили. Ну, ну, так є, ну, я ж їх не засуджую. В вольному волі Блаженному раді. Я був в тій партії, яка була при владі. Інакше я не міг би реалізувати свою владу тут на Валині. Я не міг би працювати з центральним урядом. Я взагалі не міг би бути головою обласної державної адміністрації. Ну про що ми сьогодні говоримо? Так? Ну про що ми говоримо? Влада була сконцентрована, узурпована в якійсь мірі. Така, яка була. Я ще раз... немає, поїхав. Треба зараз наводити лад в державі. І мова не стоїть не про Волинь. Може в меншій мірі про Волинь. Мова стоїть про Україну, як таку, про цілісність України. Про те, що хлопці кажуть, що революція не закінчилася. Це не добрі слова. Недобрі. Революції повинні завершуватися. Рано чи пізно. І держава повинна ставати на ногу, відновлювати структури влади, замінювати людей, коли треба. Все це держава повинна робити. Але жити, жити в революції, запитайте. Запитайте в людей. Чи хочуть вони жити в революції. Думаю, ні. І воно закінчиться все одно. Просто важливо, щоб ці молоді люди почали змагатися в цьому житті. Ну, сьогодні попідготували чекання. Що скажіть, а як ви ставитесь до Януковича, який втік з держави і зараз в Росії дає такі от прес-конференції? Лихо ставлюся. Знаєте, як кажуть, ті люди, які працювали клітцем, які працювали. Він же ж, ну як, не тільки український народ вставив і підставив, він підставив тих людей, які з ним працювали, їх кинув просто. Я не кидаю тих людей, які зі мною працювали. І голів адміністрації, начальників управління. Зараз не приділі, не на біржі праці. Всі, практично всі. Я їх не кидаю, хоча морально, я з ними працював. Ми не робили зла для Волиня, І Я не, при... не кликав сюди танки. І я не, не давав міліціянтам розганяти тих людей. Я 24 січня зробив те, що зробив. Я вийшов до людей, окей, ви хочете, щоб я йшов з посади. Це заспокоїть вас і ситуацію? Так заспокоїть. Підписав Мельник і Гусь і Володя Бондар бумагу з однієї, я з іншої сторони. І ми розійшлися мирно. Так, так треба було, я так зробив. Я не став на коліна, я схилив голову і, і приклонив одне коліно перед людьми. Якщо б прийшлося це робити ще раз, я це ще раз зроблю. А ви мене питаєте, як я ставлю до Януковича. Якщо я вам скажу, що мені Янукович того вечора говорив 4 січня. Скажіть, буде ексклюзив? Ні, не буде ексклюзиву. بóg هیم از سودیا، بóg نام سیم سودیا، اکلزیزه‌ای نیمه